В Україні впроваджують європейські стандарти автострахування. Відповідний закон Верховна Рада ухвалила навесні. У червні його вже підписав президент. Йдеться про автоцивілку. Цей страховий поліс чимало водіїв сприймають як формальність. Купують його за найнижчою ціною, не звертаючи уваги на імідж компаній.
Підвищення якості страхових послуг для водіїв – одна із вимог Європейського Союзу. Тож вперше за двадцять років в Україні оновлюють відповідне законодавство.
Для звичайних автомобілістів це добра новина.
Новацій насправді чимало. Одна з основних – це суттєве, хоч і поступове підвищення страхових виплат до рівня європейських стандартів. Якщо зараз за пошкоджене під час Д Т П майно максимально можуть виплатити сто шістдесят тисяч гривень, то із першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року ця сума зросте до двохсот п'ятдесяти тисяч. За шкоду, заподіяну життю та здоров'ю одного потерпілого, наразі відшкодовують до трьохсот двадцяти тисяч, а з нового року страхові можуть виплатити до півмільйона.
Потерпілі зможуть отримати більшу суму страхового відшкодування при значних Д Т П.
Якщо воєнний стан буде скасовано, то на дві тисячі двадцять шостий запланований наступний етап збільшення страхових виплат. І це ще не максимальні суми.
Але ці зміни будуть, скажімо так, впроваджені після вступу України в Європейський Союз.
Втім, страховий поліс зобов'яжуть мати усіх без виключень автовласників і вперше навіть кермувальників мопедів. Пільгових категорій, до яких відносили учасників бойових дій чи людей з інвалідністю, уже не буде. Як бонус для них передбачать знижку на автоцивілку у розмірі п'ятдесят відсотків. Втім, на думку експертів, натомість водії отримують чимало плюсів. І найперше – це відсутність у договорі страхування франшизи.
Франшиза – це частина та, яка не покривається страховою компанією, і потерпілий змушений був звертатись в судовому порядку, у добровільному порядку за такою виплатою від винуватця. Зараз в повному об'ємі буде покривати страхова компанія.
Суттєво скоротити і полегшити виплати має запровадження системи прямого врегулювання збитків. Простою мовою.
Ви можете звернутися не до страхової компанії винуватця Д Т П, а до своєї страхової компанії. Таким чином, ви, коли купуєте поліс, ви можете вибрати якісну компанію, ви можете оцінити її репутацію, оцінити її показники і гарантовано будете, е, получ-, отримати компенсацію в с-, в разі Д Т П.
Із дві тисячі шістнадцятого одинадцять страхових компаній в Україні вже працюють за такою системою відшкодування, і результат позитивний. Компенсація виплат здійснюється втричі швидше, тобто в середньому не за дев'яносто, а за тридцять днів. Якщо виникають питання, страхові їх самостійно вирішують між собою.
Середній вік автомобілів в Україні становить двадцять три роки, да? І відповідно у переважній більшості Потерпілий не отримував повний розмір страхової виплати, який би дозволив відремонтувати автомобіль до того стану, який він був. Новий закон передбачає виплату страхового відшкодування без врахування амортизаційного зносу.
Завдяки цьому власники пошкодженого автомобіля зможуть отримувати виплати, які відповідатимуть ринковим цінам на нові деталі. До того ж, за новим законом страхові компанії пріоритетно скеровуватимуть кошти безпосередньо на станції техобслуговування і тільки у разі незгоди на рахунок водія.
Коли страховик здійснив огляд, коли він зробив оцінку, він зобов'язаний запропонувати клієнту три на вибір, три С Т О, ну це будуть на сайтах, які будуть не далі, ніж сто п'ятдесят кілометрів.
З новації оформити європротокол буде змога, навіть якщо сума збитку перевищує вісімдесят тисяч гривень. Будь-які ліміти у новому законі скасували. Втім, разом з новими правилами запровадять і вільне ціноутворення договорів. Наразі вартість автоцивілки контролює Нацбанк, а з першого січня кожна компанія її визначатиме за своїми критеріями.
За нашими прогнозами, ціна має збільшитись приблизно на двадцять п'ять-тридцять відсотків. Може, до кінця наступного року ціна автоцивілки збільшиться на п'ятдесят відсотків.
Якщо середня вартість страхового полісу в Україні тисяча двісті гривень, то у сусідній Польщі за нього доведеться заплатити сто двадцять п'ять євро. Уже зрозуміло, з впровадженням нового закону ціна поступово ростиме до показників Є С. Втім, в перспективі ринок зможе очиститись від несумлінних компаній, споживачі отримуватимуть якісніший сервіс, але за нього доведеться заплатити більше. Христина Величанська, Дмитро Матвієнко, Ігор Шатайло, Факти ай сі ті ві, Марафон. Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Більше о сімнадцятій. До зустрічі.